Вітаю! Я Денис Дудник, засновник ветеранської ножової майстерні «Майстерня один», місто Ірпінь. Хочу презентувати вам ніж «Шана захисникам», який виробляється в моїй майстерні. Легендарний розкладний ніж «Шана захисникам» розроблено для українських воїнів Олексієм Бордовським у дві тисячі чотирнадцятому році. Цей ніж постійно вдосконалюється, хоча і зараз його можна назвати досконалим. Принаймні, точ-, що точно, то самим інноваційним серед усіх складних ножів. Ніж «Шана захисникам» – справжній чоловічий ніж. Немає жодного байдужого до цього ножа. Особисто я цей феномен пояснюю декілька речами. По-перше, це незвичність конструкції. Дійсно, це унікальна конструкція, яку Олексій назвав «Укропський метелик». По-друге, це медитативні властивості ножа. Якщо людина покрутить декілька хвилин в руках цей ніж, то він буде хотіти крутити його ще і ще. І головне, ніж «Шана захисникам» настільки продуманий, вдосконалений, що кількість приємних дріб-, дрібниць складається в одне сукупне бажання володіти таким ножем. Немає жодного дорослого хлопчика, який не хотів би собі мати такий ножик. Ніж вміщує в себе величезну кількість інновацій. Наприклад, механізм, механізм розкладання, складання фіксації укропський метелик знищити неможливо, за виключенням як спалити ніж. Але навіть при цьому ніж «Шана захисникам» буде працювати і виконувати свої функції. В екстремальних ситуаціях ніж «Шана захисника» можна використовувати в якості долота, зубила, консервного ножа, сокири, списа і так далі. І так далі. А, але використання ножа в екстремальних е, ситуаціях не входить, не входить в пожиттєву гарантію на механізм укропський метелик. Хм. Ми з Олексієм якось намагались знищити механізм ножа, використовуючи його в якості списа. Вставили в дюймову, здається, трубу довжиною метра півтора і, і кидали його в, в, в ціль, в манекен, такий спилен, дерево таке засохше. Кидали, кидали, заморились і вирішили, що запас міцності механізму більший, ніж наші можливості. Такі надможливості ножа «Шана захисникам» ґрунтуються на роках інтелектуальної роботи над ним. Неймовірна кількість тонкощів, які поєднались в одному – в ножі «Шана захисникам». Наскільки я знаю, на ножах ніж «Шана захисникам» є єдиний складний ніж, який можна відкрити, не знімаючи рукавички. Олексій любить демонструвати це, вдягаючи здоровецькі хутряні рукавиці. Шана захисникам зроблено з високоякісної нержавіючої сталі, тому він може жити на човнах, яхтах та в умовах з підвищеною вологістю. Це дуже важлива якість.
Конструкцію ножа шана, шана захисникам передбачено, що якщо ніж тримати правильно за ручку, то закріп, де закріплений темляк, то ніяким чином ви не пошкодите собі руку, оскільки лезо буде обертатись до руки безпечною стороною. Увага! Для лівшів ми робимо ножі під замовлення. Навіть не гадав, що навколо так багато людей, в яких ведуча ліва рука. Але презентації Шана захисникам виявили цей факт. Лівшів дуже багато, і їм потрібно, потрібно дзеркально відображати механізм укропський метелик для зручності та безпечності. Тому такі ножі ми робимо під замовлення або попереджаємо покупців про те, що ніж зроблено під ліву руку. Ніж має висновок експерта, що це не холодна зброя. Він додається при продажі до ножа. Таким чином, ніж Шана захисникам є унікальним чоловічим ножем, який має безліч гідності. Його неможливо знищити, він має медитативний ефект, він безпечний для господаря та дуже небезпечний для ворога. Він добрий помічник в побуті та в екстремальних умовах.